Ви коли-небудь замислювалися, чому пари, які ніколи не сваряться в соцмережах, розлучаються першими? Ми всі шукаємо ідеальну половинку, але правда в тому, що стосунки – це не про пошук пазла, який підійде без зусиль. Це про готовність будувати спільний дім, навіть коли фундамент іноді тріщить. Найбільша помилка сьогодні думати, що кохання має бути легким 24 на 7. Коли зникають метелики, багато хто вирішує, що пора йти. Але саме в цей момент починається справжня близькість. Стосунки – це динаміка, це про те, як ви проходите через втому, через побут і навіть міграцію. Це про вміння чути не тільки слова, а й тишу партнера. Замість того, щоб питати, чи підходить він, вона мені, запитайте себе, чи готові ми разом ставати кращими? Психологи часто наголошують, що здорові стосунки базуються не на відсутності конфліктів, а на вмінні з них виходити. А що для вас найважче в стосунках – побут чи непорозуміння? Напишіть в коментарях.